Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немощі наші іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам
Все сотворене Тобою, підкорив та благословив жити на землі. При Мойсеєві слузі Твоєму Василиїла, Ти сповнив мудрістю, розумом та хистом мистецьким, щоб збудувати скинію завіту. Сини Рувимові побудували стовпа жертовну на честь Господа, на згадку синам своїм про єдність зі всіма синами Ізраїлевими, що за Йорданом, смиренно припадаючи, Тебе молимо, благослови, Господи.
Цей пам'ятний знак побудований в честь і пам'ять невинно убієнного раба Божого Романа. Нехай народ твій бачить багатство дарів милостей Твоїх на сина людських. Господи Боже наш, подаючи творчі таланти людям і величним обдаруванням на сина людські, ми Тобі славу віддавали, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується цей пам'ятний знак, збудований на пам'ять невинно убієнного Романа, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Духами праведными помершу душу раба Твоего, Спасе, упокой, і збережи у блаженной жизни. У Тебе чоловік, що до аду зійшов, і з уз розрішив закон. Спаби душу раба Твого, упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочная Діво, що Бога без сімени породила, молися, що спаслася душою.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Убієнного Романа і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, Господи, помилуй, Господи.
Осели душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Відпущення його гріхів у Христа, Небесного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господи, ти смерть переміг, силу диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу спочилого раба Божого Романа у місці світлі, у місці квітучі, у місці спокою, де немає ні болю, ні журби, ні зітхання, а всякий гріх, що вчинив він словом, ділом чи думкою, як милосердний, чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила, не згрішила. Ти бо один без гріха, і правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій. Спочилого раба Божого, неубієнного Романа, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Ради нашого спасіння, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, душу спочилого раба Божого убієнного Романа, в оселях святих оселить у лоні Авраама в покої до праведних приєднає, нас помилує, бо він добрий, чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Божому, убієнному Романові, і сотвори йому вічную пам'ять.
Амінь. Вечная память, вечная память, вечная память, зо святыми упокой, Христе, вечная память.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Немає більшої любові, коли людина віддає душу свою за друзів своїх. Такі слова ми читаємо у Святому Писанні. І ті слова ми нині можемо віднести і до покійного Романа, які склалися обставини, так був призваний туди, у зону війни, і ми знаємо, що він віддав своє життя за друзів, віддав своє життя за те, що ми жили у мирній Україні. Але одночасно ми знаємо і те, що людина є Богом сотворена триєдиною, має тіло, душу і дух.
Дух є безсмертний, і ми віримо в те, що Духом Своїм Роман полинув на небеса. І нині він дивиться з небес сюди і нас бачить. Бачить, і ми його згадуємо, відчуває ту нашу молитву, яку ми підносимо. Якщо би він живий був, він був би тут обов'язково. Але він нині вже є тут присутній, дивиться на нас із цієї пам'ятної дошки. І він нині дякує вам за молитву друзям своїм, нашим односельчанам, спортсменам за ту молитву, яка була піднесена нині за його покій, нині була піднесена нами всіма. Хай Господь його душу оселяє в оселях небесних, нехай він відчує радості раю, нехай йому будуть відкриті царства Божого брами. За що ми зараз і помолимося, піднісши три рази молитву Отче наш і Богородицю, нехай за нашими молитвами його душу Господь оселяє в оселі небесне і душі тих, які віддали своє життя і віддають там на сході України за те, щоб було мирне небо над нашою країною, щоб наша Україна була вільною і процвітаючою, і кожен із нас міг дякувати за те, що живе у ній, за мирне небо над нашою Україною. За що ми зараз і помолимося, але перш за все піднесемо молитву за покій душі спочилого раба Божого, убієнного Романа.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна.
Так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.
Ослаби, остави, прости його прогрішення ним заподіяні, свідомо, несвідомо, вдень і вночі, розумом і думкою всі йому прости, бо ти добрий, людинолюбний. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Зараз прошу, хто буде.
Я спочатку хотів би декілька слів від себе сказати. Мені дуже сумно, що я Романа знав не так довгий час, це було років 5, бо з такою людиною хотілося йти по життю Великий проміжок часу, тому що ти завжди відчував це надійне плече, без компромісу, сміливостю і справедливістю, яка відходила від Романа завжди. Це від себе. А я сьогодні з такою місією тут з Києва, Міністерство молоді і спорту, подаються подання для присвоєння категорій суддів національної та міжнародної категорії. Ще за життя Романа було подано Федерацією мотоспорту України це подання. Багато спортсменів, які тут знаходяться, знали, що це був головний суддя, який ну, не знав слова панібратство, був завжди безкомпромісним, чесним і працьовитим. І після того, як Романа не стало, подання було підписано. При житті йому не вдалося його вручити. Я хотів би передати його і родині, родини зараз членів нікого нема. Тому побратими, які боронили з ним нашу державу, нашу неньку Україну на Сході, тут є. І я хотів би передати це командиру взводу, в якому служив Роман, батальйону Національної гвардії Кульчицького Мирону Забарилу. Він заслужив на 100 на 100% хлопці.
Шановні спортсмени, організатори, друзі, найперше хочеться просто подякувати вам від щирого серця і всіх нас за цей прекрасний пам'ятник, за цю стелу, за пам'ять про нашого побратима Братчика, який дійсно це заслужив. Дуже шкода, що його зараз немає, але так сталося. Мабуть, Бог забирає найкращих. Бог забирає найкращих. Він був настоящою людиною. Простим одночасно і разом з тим неповторним. Був прекрасним командиром, настоящим офіцером, хорошим спортсменом. Тому найперше хочеться побажати спортсменам, які сьогодні прибули на ці змагання, легкої траси, нехай переможе сильніший. І якщо ми будемо пам'ятати Романа, він буде жити в наших серцях. Тричі слава герою!
Слава! Слава! Слава!
Може, ще хтось хоче? Міша.
Я думаю, що ви всі його дуже добре знали.
Я думаю, що і любили, і поважали. І я дуже вдячний, що зробили такий портрет, що напрямок правильний вибрали. Він завжди буде бачити, хто сюди приходить, хто тут буває, він завжди любив, він завжди так усміхався, здоровався так, кулачком. Пам'ятаєте, як він здоровався? Я думаю, що він залишиться назавжди. Він живий буде скільки, скільки ми будемо його пам'ятати. Я думаю, ми будемо пам'ятати до кінця днів.
На цьому наш освячення пам'ятника закінчено. Хай Роман спочиває в оселі небесних, а вам усім здоров'я, миру, доброї траси і всім перемог. Слава Ісусу Христу!
Хлопці, може, фотографію зробимо.